В минулому випуску ми говорили з вами про побут та господарство давніх слов'ян. Тепер давайте поговоримо про їхню релігію і взагалі про духовне життя. Казки, пісні, перекази різних слов'янських народів зберігли спадщину глибокої давнини. І порівнюючи її, вчені відновлюють риси культури спільних предків. Але, на жаль, багато що втрачено безповоротно. Особливо це стосується слов'янської релігії та міфів про богів, які, напевно, були не менш барвисті, ніж, наприклад, у германців чи греків. Але слов'янські жерці, волхви, не записували ці міфи. І про слов'янських богів ми знаємо головним чином з книг середньовічних монахів, які були зацікавлені перш за все тим, щоб викрити нечистивців, що приносять жертви своїм хибним богам, які насправді не боги, а біси. В кожному слов'янському поселенні вісі обов'язково стояли ідоли богів, і у кожного племені було своє святилище, огороджене священне місце з ідолами та вівтарем, де волхви приносили жертви і чинили обряди. Волхви, вважалося, володіють особливою мудрістю. Вони бачать все, що було, що є і що буде, та вміють творити кудеса, тобто чудеса. Саме слово «волхв» означає той, хто вимовляє чарівні заклинання, тоді як слово «жрець» – це той, хто приносить жертви. Головні боги слав'ян були такі: могутній Сварог, бог неба і вогню, бог коваль, як грецький Гефест. Вогню слав'яни молилися як Сварожичу, напевно, як сину Сварога. Світлий Даждь бог, бог сонця, податель благ, суворий Стрибог, бог вітру. Давньоруський поет говорив: вітри стрибожі внуці. Було і жіноче божество Мокош, пов'язана з прядінням та ткацтвом, головними заняттям жінок. Скотний бог Велес був богом скота, багатства та мудрості, покровителем співаків та казкарів, і водночас він володів лісом та лісовими звірями. Крім того, Велес був правителем загробного потойбічного світу, який являв собою країну вічного літа і який слов'яни називали Ірей, Вирій або Рай.
Ця країна була розташована за морем, через яке душа повинна була перелетіти і почати свою мандрівку. В той же час ця країна була і на небі. Туди відлітали душі померлих і туди ж летіли птахи на зиму. А дорогою вірей був чумацький шлях. У чехів ще довгий час зберігався усталений вираз «до Велеса за море», тобто, по-нашому, до всіх чортів. І нарешті великий Перун, бог грому та блискавки. Надалі на Русі Перун був богом воїнів, а Велес – богом купців. Перуну було присвячено дерево дуб, йому вклонялися в дібровах, і там перед священним дубом приносили йому жертви від бугаїв до півнів. У словаків до цих пір зберігся усталений вираз типу «На кой Перун тобі це? Перун тебе побери, Перун тебе побий». А про зарозумілу людину словаки до цих пір говорять «Перун в хмарах». Зброєю Перуна були палиця, сокира і блискавка із кам'яними наконечниками, від яких залишалися в землі кам'яні грозові стріли. Це блискавка вдаряла глибоко в землю, а потім слов'яни відкопували в землі громові камені. Тобто зараз ми знаємо, що це просто наконечники кам'яного віку, давніх людей. І благоговійно слов'яни зберігали це як талісман. Деякі вчені роблять припущення, що в слов'ян був міф про боротьбу Перуна з Велесом. Нібито Велес в образі змія вкрав скот Перуна та його жінку Мокош, а Перун вразив Велеса своїми блискавками. Але це лише гіпотеза, з якою погоджуються далеко не всі вчені.
Пам'ять про слов'янських богів, як ми бачимо, де-не-де дожила і до нашого часу. Так до нас дійшла дуже-дуже давня пісня, в якій у жайворонка, а в іншому варіанті в соловейка, запитують, чого ти так рано з вірічка вийшов? І жайворонок відповідає, що він не сам вийшов, його Дажбог вислав та дав два ключі – літо відмикати та зиму замикати.
Не сам же я вийшов, да ж Бог мене вислав, да ж Бог мене вислав.
Крім того, світ слов'ян населяло безліч малих божеств – лісовики, домовики, водяні та русалки, віра в яких зберіглася частково до нашого часу. Слов'янські русалки були не чудовиськами з риб'ячими хвостами. Це були прекрасні оголені дівчата на зразок грецьких німф, із довгим розпущеним волоссям. Вони жили в річках і в лісах на деревах, могли бути і добрими, і небезпечними, і їм належало приносити жертви. Взимку вони ховались під водою та під землею, а з настанням тепла виходили на берег, піднімались на гору. І наприкінці травня, початку червня наставали дні, які потім згодом назвали русальчиним тижнем. У ці дні русалки влаштовували свої ігри на берегах річок та в лісах. Тоді люди ходили в ліс та вішали на дерева жертви русалкам. Але взагалі належало в ці дні і в ліс, і на річку не ходити, і не купатися, щоб ненароком не завадити русалкам і не розгнівати їх, тоді вони нашлють хворобу. Домовик був тоді, мабуть, дуже серйозною істотою. Це був дух пращура, родоначальника сім'ї, який, очевидно, жив зі своїми нащадками і якому належало теж приносити жертви. Перебираючись у новий будинок, домовика запрошували оселитися у ньому особливими обрядами. А ночами навколо слов'янських вєсій бродили шкідливі мерці-перевертні, упирі та вовкулаки, які зверталися до вовків і пили кров людей та худоби. Їх теж належало умилостивляти жертвами, щоб не творили зла. Богам були присвячені язичницькі свята, які згодом злилися з християнськими і набули нового значення, частково зберігаючи старі ритуали. Так, наприклад, коляди, а інакше Карачун, свято зимового сонцевороту 25 грудня, коли сонце повертає на літо і день починає збільшуватися. Це свято співпало з Різдвом, і святкові процесії стали славити народження Христа. У язичницькі часи ряжені у вивернутих хутром на гору кожухах, у масках ведмедів, козлів, коней, гусей святкували народження сонця, Дажбога, і в ніч сонцевороту запалювали безліч вогнищ. Справа в тому, що в ці дні зникали кордони між світом живих і світом мертвих, і до людей виходили як їхні доброзичливі предки дідусі, так і злобні упирі і взагалі усіляка нечисть та озлоблені душі самовбивць, утоплеників та вбитих в суперечках або Ті, кого поховали неналежним чином. Тому вогнище на могилах повинні були зігрівати душі добрих дідів, а вогнище на перехрестях відлякувати усіляку наволоч. Це був найкращий час для усіляких ворожінь. Дівчата могли в ці вечори побачити свого судженого. Діди в ці дні приходили в гості до своїх нащадків. На їхню честь влаштовували поминальні вечері, на яких частину їжі кидали на підлогу для предків і ставили їм особливу їжу – ситу, тобто медовий відвар, млинці, каші і особливу поминальну солодку кашу на меду, яку потім почали називати кутею. Все це обов'язково повинно було бути гарячим, щоб діди могли вдихати дух від їжі. Дідів закликали особливими молитвами на зразок тих, які дожили до нашого часу в Білорусі. Святі діди, кличемо вас, ідіть, летіть до нас. Причому із закінченням трапези білоруси випроваджують гостей. Святі діди, ви сюди прилетіли, пили, їли, летіть тепер до себе. Спеціально для дідів навіть топили баню, щоб вони вимилися. Обряд поминання та годування померлих так і називався «діди». Його проводили кілька разів на рік, і в тому чи іншому вигляді він дожив до наших днів. Існує давня пісня коляда, яка передає дух того язичницького свята із жертвоприношенням козла. За річкою, за швидкою, ліси стоять дрімучі. В тих лісах вогні горять, вогні горять великі. Навколо вогнів лави стоять, лави стоять дубові. На тих лавах добрі молодці, добрі молодці, красні дівиці співають пісні колядушки. Усередині їхній старий сидить. Він точить свій булавий ніж, котел кипить горючий, біля котла козел стоїть, хочуть козла зарізати. На свято весни та весняного сонцестояння 22 березня урочисто спалювали солом'яне опудало жінки – мару або марену, тобто примару. Це повинно було забезпечити прихід літа і врожай, а дівчатам – заміжжя. Розгульне свято літнього сонцевороту, знаменитий Купало. В купальську ніч розпалювали вогнище, причому це був не просто вогонь, а священний живий вогонь, добутий обов'язково тертям. Юнаки та дівчата оголені стрибали через вогонь, а потім кидалися в річку і купалися. В тій же ріці топили морену, запалювали обмазане смолою колесо, що символізувало сонце. Все це, зрозуміло, супроводжувалося ритуальними піснями та іграми. Ну, коротше, все те, що потім церковники З обуренням назвуть все скверними піснями, ночними пліщуваннями, тобто плесканнями руками, плясаннями та скаканнями. Святкування продовжувалося всю ніч. Тільки під ранок учасники розходилися по домівках, де й валилися без ніг спати. Місяць по тому, після Купали, святкували день на честь Перуна з обов'язковим жертвоприношенням бика. А тепер давайте розглянемо ритуали, які супроводжували життя слов'янина. Коли слов'янин народжувався, біля його колиски стояли боги – бог Род і богині Рожаніці, які відали його долею. Рожаніці, подібно грецьким мойрам, нарікали дитині долю, від чого у деяких слов'янських народів їх ще називають нарічницями або суденицями. Їм, зрозуміло, треба було якось молитися та приносити жертви. Перші роки були дуже небезпечними в житті слов'янина, як у всякої людини того часу, поки вона була слабка та безпорадна перед хворобами, які насилали на неї, як відомо, злими духами та відьмами.
Щоб відвести пристріт, немовляті давали якесь лайливе дитяче ім'я, щось на кшталт «Нелюб» або «Немий», щоб збити з пантелику злих духів. Із тих же самих магічних міркувань йому не стригли волосся. Давні вважали, що в волосся зберігається магічна сила, і біда, якщо твоїм волоссям або нігтями заволодіває недобра людина. Але якщо завдяки всім цим пересторогам немовля виживало, то для хлопчика наступало свято першої стрижки і наречення йому дорослого імені – пострижини. Хлопчику урочисто відрізали прядку волосся біля вогнища, після чого влаштовували пир. У скільки років відбувалися пострижини праслов'янським хлопчикам, важко сказати, бо вже дуже різні відомості про цей звичай. В Україні було прийнято чинити пострижини, коли дитині виконувався рік. Садовили дитинку на кожух як символ майбутнього багатства. А в інших слов'янських народів пострижини були і в 3, і в 5, в 7, а інколи навіть у 10 років. Після чого хлопчик переходив від матері під владу батька і починалось його чоловіче виховання. Для дівчаток святом входження в жіноче життя і наречення дорослого імені були заплетини, урочисте заплетання першої косички 4-5 років. Цікаво, що інколи людина могла все життя носити це лайливе ім'я. Напевне, якщо дитина постійно хворіла або у батьків померли перед тим всі діти, ну, коротше, коли були якісь особливі обставини в житті, то боялися і за життя дитини, і залишали йому те лайливе ім'я.
Так у Київській Русі відома людина на ім'я Упир Лихий. Причому він був не хто інакше, а священник. Наступною важливою подією в житті слов'янина або слов'янки, зрозуміло, було весілля. Давньоруський літописець-монах із великим несхваленням описує шлюбні звичаї язичників. Так, вони були не схожі на благочестивий церковний шлюб. Шлюбів не бувало в них, а ігрища між селами. І сходилися вони на ігрища, на пляси та на всі бісівські пісні, і тут умикали жінок собі, з якою ото хто умовився. Мали ж вони по дві і по три жони. Ці ігрища, на яких умикали жон, дожили майже до нашого часу у вигляді дитячих ігор, в яких дві партії, колись юнаки та дівчата, з різних родових поселень, взявшись за руки, співають один проти одного обрядові пісні. Деколи такі ігри кінчалися тим, що юнаки реально заволодівали своїми обраницями. Наречений також повинен був заплатити роду нареченої викуп, який називався віно. Потім вже слідували весільні обряди, які для нареченої спочатку носили сумний, поховальний характер, бо ж вона ніби помирала і не лише для безтурботного дівочого життя, а й для своєї родини, переходячи в рід чоловіка. Подружки із сумними піснями купали її, подібно до того, як омивають покійників, розплітали дівичу косу, вдягали урочисте весільне плаття, в якому свого часу її і поховають, і вбирали голову чепцем заможньої жінки. А сама наречена також співала пісні, оплакуючи свою долю. Потім вже починався весільний пир із спеціально випеченим короваєм, та молодих відводили на ложе. Але проходили роки, молоді старилися, і їм наступала сумна пора випустити з останнім подихом душу, яка являлася слав'янам або вітром, або пташкою. Померлого або померлу оплакували із жалобними піснями, а потім під ці ж співи волочили на санях до великого вогнища, яке підпалювали родичі. Везли на санях обов'язково і взимку, і влітку. Це тяглося ще з тих незапам'ятних часів, коли колесо було новиною. Тому про старого могли сказати, що він сидить на санях або дивиться на сані, в сенсі нашого однією ногою в могилі. Коли вогнище догорало, родичі збирали попіл, складали його в глиняну судину і ховали. А нерідко ховали навіть і без судини, просто в ямку. Над могилою влаштовували галасливий і, як це не здасться дивним сучасній людині, майже веселий обряд – тризну з пирогом, військовими змаганнями, скачками, боротьбою, танцями в масках. Все це повинно було провести небіжчика в потойбічний світ і в той же час Захистити живих від злих духів. А вдома влаштовували звичні нам поминки – страву. Над могилою ставили стовп або камінь і лише пізніше почали насипати і земляні кургани. Такий спосіб погребіння, кремація, забезпечував душі слов'янина можливість миттєво піднятися на небо в Вірей. Але це велика печаль для вчених, які не можуть дослідити скелети наших предків і, наприклад, відновити по черепах риси їхніх облич. Так неквапливо жили слов'яни протягом століть, поки велике переселення народів не закрутило їх у своїй бурі і не змусило вийти на широку історичну арену. Але про це ми вже розповімо на наступній сторінці історії.